Артур, коли почалась війна, з першого дня пішов служити. Він не вагався ні в чому, це був його вибір. Він не шкодував і він не говорив, що він не хоче, що йому це не подобається, може я вже не буду, може я не піду. Він, наоборот, казав, що це він має робити, це його вибір, і захищати країну має хтось, що хто як не ми.
Хто, як не ми, з цієї фрази розпочався військовий шлях 26-річного тернополянина Артура Артема Харіва. Він не міг залишатись осторонь того, що відбувалося, й узяв до рук зброю. Впевнений у своєму рішенні, став мужнім захисником України.
Я дякую своєму синові за любов до України, за захист, за наш захист, за його жертовність, що він віддав за нас своє життя.
Не лише материнське серце береже пам'ять про героя, з болем про брата згадує Руслан, для якого він був найближчою людиною.
Як брат він був незамінний. Це просто кращого брата в світі вже не було би і не буде. Він був завжди сильним, строгим, категоричним. Якщо я був неправий, він не думав, чи мені якось, чи мене образить його слово, чи я ображуся на нього. Він казав, як є, казав по правді. І якщо мені щось не подобалось, це вже були суто мої проблеми.
Артур Артем Харів став на захист країни у перший же день повномасштабної війни. А вже у січні наступного року, виконуючи бойове завдання, загинув. У квітні 24-го на фасаді багатоповерхівки на вулиці Клима Савури 9, де він проживав, освятили меморіальну дошку. Згодом тут облаштували квіткову композицію, яка нагадує про захисника.
Це місце я створила для свого сина. Це не пам'ять, а просто для нього, тому що він для мене завжди живий. І пам'ять – це коли людини немає, а для мене він нікуди не подівся. Я з ним спілкуюсь і тут виходжу, навіть собі там ставлю, в мене є крісло таке, ставлю, можу попити каву тут, поспілкуватися люди, коли йдуть.
Жанна Балдюк каже, що все робила спонтанно, додаючи нові деталі. Спочатку посадила троянди, ялівець, бересклети. Згодом з'явились символічні речі – лавочка з собачкою, бо Артур любив тварин, а також штучна трава, адже він захоплювався футболом. Власноруч жінка зробила і гніздо з лелеками. На облаштування клумби пішло понад 3 тижні. Символічно, що саме тут постало це місце, адже поруч минуло дитинство Артура.
Колись ця сливка розкидала гілля під вікна, і можна було з вікна достати до сливки, щоб зірвати літом. Але коли вже всі обскубили, треба було, от, наприклад, я молодший, мені треба лізти на дерево, щоб подавати сливки в вікно відповідно. І стояв, я якось оця гілка, що виходить в ту сторону, вона була більш-менш груба, я на ній вроді стояв міцно.
Рвав сливки і давав Артуру. І тут в один момент гілка трісла, я впав на хребет. На деякий час вроді ніби свідомість втратив, бо пам'ятаю, як відкриваю очі. Ну, темрява, відкриваю очі, дихати не можу, хребет болить, а все, що пам'ятаю, це лице Артура, яке дивиться на мене зверху і сміється, тішиться, бо я дихати не можу, і там повітря хапаю легенями.
Жінка запрошує у дім, де проживав Артур. У його кімнаті вона створила куточок пам'яті.
Це є моя гордість. Гордість і шана до мого сина Артура. Тут є підсніжники. Ці підсніжники Артур мені подарував на початку війни в лютому місяці. Тут речі Артура, які передали зі Сходу, телефони, паспорт, сумка його.
Поруч державні нагороди, якими його відзначили посмертно – орден за мужність третього ступеня та звання «Почесний громадянин Тернополя».
Якби не було війни, якби був мій син живий зі мною, може б одружився, може були б внучки, а так немає нікого. Одна надія тепер на Руслана.
Пані Жанна перегортає десятки світлин сина і згадує, як 24 лютого він повідомив їй на кухні, що доєднався до добровольчого батальйону тероборони «Тайфун». Згодом вирішив іти на передову, вступив до 95-ї окремої десантно-штурмової бригади, підписав контракт і вже на початку грудня його відправили на Луганщину. Востаннє мама говорила з сином 15 січня.
Він мені сказав, що 2-3 сутки не буде виходити на зв'язок. Каже, але ти не переживай, в нас так є, може бути і довше, але 2-3 сутки я точно не буду виходити. От. І коли вже і 2, і 3 сутки, я вже на роботі була сама не своя, мені вже щось робилось, я відчувала, що щось сталося. І 23 січня, пам'ятаю, як зараз, я йшла з роботи, дійшла до під'їзду, приїхала біла машина. І звідти вийшов військовий. Я стала біля під'їзду і чекаю. І він так помалу перейшов через дорогу, йде попід вікна, зупинився якраз отут на повороті біля вікна і каже, я вибачаюсь, а де тут 72-га квартира? Я зразу почула. О, і йде помаленьку далі. Я почула, але кажу, яка, яка? А він каже, 72-га. А я кажу, це моя, і я навіть знаю, чи ви до мене йде.
У повідомленні зазначили, Артур Артем Харів загинув 20 січня поблизу населеного пункту Кремінна Луганської області. Він дав можливість відступити побратимам і сам утримував позицію.
Його просто снайпер під бронежилет зняв. І все.
Жінка зізнається, часто здається, що син досі воює на сході, просто давно не телефонує, бо немає часу.
Дуже сумую.
Нам його дійсно дуже не вистачає. Це був такий захисник.
Артур Артем мав багато друзів. Він був чесним, відданим, самостійним і цілеспрямованим. У молодших класах захоплювався велоспортом, брав участь у змаганнях і здобував призові місця. Згодом грав у футбол і став капітаном команди «Смиківці». У школі його пам'ятають за щирою усмішкою та авторитетом серед однолітків. Завжди повторював: «У мене все добре».
Він мені запам'ятався як привітним, доброзичливим, таким дуже хорошим хлопцем і запам'ятався мені насамперед як безпосереднім помічником в організації різноманітних загальношкільних заходів.
Сьогодні шлях Артура продовжує його брат Руслан, який також став військовим, беручи приклад зі старшого. А пані Жанна щодня уже 2 роки і 8 місяців приходить до могили сина. Каже, там їй легше. Вона пишається Артуром, своїм героєм і захисником. Це вулиця Грушевського. Уже з понеділка тут планують розпочати облаштування безбар'єрного простору. Після завершення робіт центральна частина міста матиме оновлений вигляд. Тротуари відремонтують, бордюри знизять, з'явиться тактильна плитка та інші елементи доступності. Основна мета проєкту – створити комфортні умови для людей з інвалідністю, батьків із дитячими візочками та літніх мешканців. Та перед початком робіт виникла проблема: на ділянці ростуть старі дерева.
На даній ділянці зростають зелені насадження, дерева, які висаджені у 60-х роках минулого століття, вони є старими і, відповідно, прийнято рішення про необхідність їх заміни.
Мова йде про понад 30 насаджень, серед них липи, каштани, акації та ясени.
Вони ще мають також ознаки стовбурної гнилі, тут чітко видно на стовбурі ознаки кореневої гнилі. Крім того, вони уражені, також видно на стовбурі, грибковими захворюваннями. Це біла мармурова гниль, яка призводить до інтенсивного руйнування деревини.
За словами Світлани Молодецької, експертна комісія обстежила насадження та дійшла висновку. Дерева стали аварійно небезпечними і більше не виконують жодної функції. Рішення про їх заміну підтримують і екоактивісти.
Вони вже мають вік стиглості, частина з них хворі. І на місця видалених дерев будуть посаджені молоді.
Які саме дерева з'являться на цій вулиці, ще обговорюється, адже, як зазначають спеціалісти, вибір залежить від кількох чинників.
Дуже важливо на даному етапі врахувати їх кореневу систему, оскільки коренева система різних дерев є стрижнева і мичкувата, яка розходиться в боки, і вона потім буде провокувати підняття бруківки, підняття матеріалу, який буде влаштований Для того, щоб уникнути цього, буде цей фактор враховуватись, так само буде враховуватись фактор самого розростання крони, тобто яка крона буде, тому що треба дотриматися рівня відповідного інсоляції, тому що тут, знову нагадаю, є освітні заклади, і цей момент дуже важливий.
За планом висаджуватимуть шестирічні дерева, а найсприятливіший період для цього – весна.
Ті дерева, звичайно, будуть кращі, ніж ті, що були, а старі дерева, які вже висохли, які мають трошки будуть пошкоджені при реконструкції цих мереж, особливо каналізаційних мереж, тепломереж, однозначно будуть покращений їх стан. І тому я, в принципі, за це. Ми це питання обговорили на нашій кафедрі. Достатня кількість людей підтримують цю ідею.
У міській раді кажуть, роботи на даній вулиці планують завершити до кінця року.
Сьогодні дуже велике свято, тому що 1 жовтня воно поєднало День захисників і захисниць, День ветеранів, День козацтва, День Покрови, релігійне свято. І сьогодні ми будемо вітати і вшановувати тих хлопців, які нас сьогодні стоять на захисті і захищають. Ми будемо молитися за тих хлопців, які дають можливість сьогодні провести цей захід. Тому то сьогодні будуть такі урочистості з відзначення оцих всіх дат, які я перерахувала. Нагород буде 45. Сьогодні будуть нагороджувати військовослужбовців, захисників і захисниць. Сьогодні об'єдналося це спільне свято для міста. Ми організатори, будуть присутні громадські організації, благодійні фонди, активісти, ветерани, представники влади. І ми даємо сьогодні гарний приклад, сьогодні запрошені молодіжні громадські організації як наслідування, як приклад живих героїв, які знаходяться в залі.
Сьогоднішня подія – це перш за все, що дуже велике значення, тому що ми повинні пам'ятати про таких людей, які пожертвували всім, пожертвували своїм життям заради нашої перемоги, заради нашої боротьби. Для мене він був справжнім прикладом, тому що ця людина, вона була повністю віддана своїй справі. Він був справжнім військовим, справжнім захисником, що символічно, що сьогодні 1 жовтня, День захисників і його день народження. Він був прикладом в усьому. Його швидкі і правильні рішення завжди допомагали і завжди підносили як бойовий дух, так і настрій взагалі всьому особовому складу.
Близько двох сотень артистів, місяць посиленої підготовки, і ось він, довгоочікуваний результат. У концертній залі Тернопільського мистецького фахового коледжу імені Соломії Крушельницької вже за лічені хвилини розпочнеться унікальний концерт, присвячений 153-й річниці від дня народження видатної української оперної співачки. Глядачі затамовують подих, адже у повітрі панує атмосфера передчуття великого свята музики.
Знаю про Соломію Крушельницьку дуже давно. Ще була молодою, років 19, бачила фільм, дуже мені сподобається. Я взагалі не тернополянка, я переселенка з окупованої території. І мені дуже імпонує, що тут багато вділяється культурі і навіть у такому заходу, як пам'ять Соломії Крушельницької. Тому я тут.
Студенти і викладачі коледжу, серед яких лауреати всеукраїнських та міжнародних конкурсів, презентують насичену концертну програму.
Це така собі шана Соломії Крушельницькій, оскільки на честь неї названий наш коледж, власне. А також вона була нашою землячкою, оскільки вона, власне, з Тернопільщини. І також, взагалі, наші концерти – це хороша можливість відточити свої навички і практикуватися в цьому.
Концерт дуже важливий для того, щоб просувати українську музику, щоб люди слухали українські пісні. Загалом, щоб розвивалася музика, щоб діти навчалися.
Ми підтримуємо все, що взагалі відбувається. Ми підтримуємо саме Соломію Крушельницьку, ми підтримуємо її пам'ять, ми підтримуємо сам коледж, тобто що музика розвивається.
Концерт «Соломія 153» покликаний не лише вшановувати пам'ять легендарної співачки, а й об'єднувати слухачів силою музики, нагадати про незламність українського духу та підтримати сучасних героїв, захисників і захисниць України.
В наші нелегкі часи хочемо трошечки розрадити тому людей, тому запросили і військових, запросили їхніх дітей, їхніх родин, запросили дітей з будинку дитячого, для того, щоб дійсно в такий спосіб пропагувати наше мистецтво і вшановуючи нашу патронесу.
Попереду в студентів велика мета – розвивати українське мистецтво, нести його у світ і зберігати для майбутніх поколінь. Бо хто, як не українці, знають справжню силу своєї культури, ту, що здатна об'єднати серця навіть у найважчі часи.
Це лелека поранений був, його знайшли на Лановеччині, привезли до нас у травні. Прожив він достатньо складний період у клініці, реабілітувався, ми його лікували. Тепер він трохи віджив і тепер нарешті він на відкритому просторі знову. Ну, а ми щасливі власники лелеки.
Лелека, якого тривалий час виходжували у соціальній ветеринарній клініці, тепер має власний дім. Його господаркою стала директорка закладу Олена Дейнека. Жінка зізнається, варіантів, куди можна було передати птаха, було чимало, однак шансів на виживання в тих умовах майже не було.
Довго вагалися, спілкувалися, що нам робити, чи вести його в орнітологічний центр, чи віддавати на приватне обійстя іншим орнітологам. Ми вирішили, що будемо його залишати в себе по одній такій простій причині, тому що практично всі орнітологічні бази, чи той же самий Галицький природний парк, вони знову ж таки сьогодні переповнені тваринами, котрі потребують допомоги.
Тож утримання просто неба сім'я Дейнек вирішила організувати самотужки. Разом із чоловіком Олена зробила огорожу з підручних матеріалів, аби лелека звикав до місця, а для захисту від дощу залишили попередню клітку.
Умови поки що в нього спартанські, ну, в принципі, як і були би в будь-якому орнітологічному центрі. От рішення щодо того ми прийняли виключно в його інтересах, тому що ми спілкувалися з кількома орнітологами в Україні, в тому числі і в Галицькому природному національному парку, і нам дали відповідні настанови, як годувати, як доглядати.
Відтак вже замовили утеплену клітку-домівку на зиму та забезпечують птаха спеціальним харчуванням. Серед планів господарів облаштувати водойму для лелеки.
Він собі ходить, трошки підскокує, він собі трошки під'їдає, в нього є навіть зараз друзі, їжаки, тобто сороки, ворони до нього прилітають для того, щоб поділитися його, скажімо так, їстивними запасами, тобто тут він сам не сумує, тобто є якесь мінімальне спілкування.
А головне, у разі необхідності лелека завжди матиме кваліфіковану допомогу, адже його нова господарка, власниця ветклініки Олена Дейнека, зможе вчасно виявити проблему і подбати про здоров'я птаха.
Ну Моє серце диха, навіть серед лиха, я ще живу.
«Моє серце» – пісня від імені дитини, яка живе в Україні і прагне бути поміченою та почутою. Вона нагадує про силу життя навіть у непрості часи. Саме цю композицію 13-річна тернополянка Ангеліна Глогусь представить у фіналі національного відбору на дитяче Євробачення.
Тисячі доріг стеляться, де ж моя, скеляться, де ж тепер мій дім.
Альона Альона мені написала дуже чудову пісню, яка має великий сенс. Вона така, вона прям мені дуже запала в серце, тому що ця пісня така відчутна зараз, що написана для мене.
Для Ангеліни участь у Євробаченні – досвід не новий. Торік юна співачка вже виходила на сцену нацвідбору й увійшла до шістки найсильніших із піснею «Янголи плачуть».
Я вже більш досвідчена, тому що з минулого року я ще, перший рік була на Євробаченні, та ще так багато всього не знала про цей конкурс. А вже цього року я така все знаю.
Дівчинка займається вокалом ще з дитячого садка, неодноразово брала участь у конкурсах і ставала переможницею. Вона мріє присвятити життя музиці. Водночас потрапити до фіналу нацвідбору було нелегко, адже цього року організатори отримали рекордні понад 510 заявок.
Учасник має бути дуже наполегливим, він має хотіти це робити, він має мати таку стресостійкість, має не хвилюватися перед виступом.
Попри те, що сцена головного дитячого пісенного конкурсу дівчинці вже знайома, Ангеліна зізнається, хвилювання перед виходом усе ж є, як і відчуття конкуренції. Вірити у свої сили їй допомагають рідні, друзі, викладачі та, звісно, глядачі. Як каже сама співачка, сцена для неї – це дім і життя, а головна мрія – здобути перемогу та заспівати для всієї Європи.
Для мене підтримка глядачів – це дуже цінно. Мені дуже приємно, коли мене дивляться, коли мені роблять компліменти. Це мене надихає. Я хочу всіх заохотити проголосувати за мене у застосунку «Дія» за номер 6, пісня «Моє серце».
Дитячий пісенний конкурс Євробачення вдруге в історії пройде у Грузії. Фінал дитячого Євробачення 2025 відбудеться 13 грудня в столиці країни Тбілісі.